Доброго дня, малята! До нас наближається чарівне свято під назвою Різдво. А що це за свято і як його святкують, ми сьогодні з вами дізнаємося. Діти, що ви чуєте? Правильно, це пісня. Це не просто пісня, це лунає весела колядка. А хочете дізнатися, коли співають такі гарні колядки? Роблять це напередодні великого свята Різдва Христового. Сьогодні я розповім вам про це свято. Різдво – це день народження Ісуса Христа, якого шанують багато людей у світі. Про нього розповідається в книгі, що має назву Біблія. Він народився в маленькому хлівці серед овечок. Мати Ісуса Марія поклала своє дитятко не в колисочку, а в ясла, корице, з якого їдять ягнята. Про народження Ісуса людям розповістила яскрава зірка, що засяяла у височині незвичайним сяйвом. Цей день став великим святом для християн, людей, що вірять в Ісуса Христа і вважають Його Божим Сином. В Україні також святкують Різдво. У нашого народу багато цікавих звичаїв, пов'язаних з цим святом. Напередодні Різдва від хати до хати ходять люди, вбрані у святкові костюми. Вони носять із собою змайстровану зірку і вітають усіх із Різдвом, співаючи пісні, колядки. Це називається колядувати, а люди, що співають колядок, звуться колядниками. Господарі осель, куди заходять колядники, за подяку та привітання пригощають їх різними ласощами. Різдво зустрічають святковою вечерею. Вечеряти сідають, щойно зійде перша зірка. Серед страв обов'язково має бути традиційна смачна каша – куття. Варять різдвяну кутю з пшеничної крупи або рису з медом, родзинками, горіхами та маком. Отже, давайте пригадаємо, як називається свято на честь народження Ісуса Христа. Різдво Христове. В яку пору року ми відзначаємо Різдво? Узимку. Де народився маленький Ісус? В хлівці, вертепі, серед ягнят. Що з'явилося на небі, коли він народився? Зірка. Що роблять люди напередодні Різдва? Колядують, вітають усіх, співають колядки. А що отримують колядники за свої привітання? Цукерки та солодощі.
А зараз я пропоную вам погратися в гру і вибрати серед запропонованих продуктів ті, які нам знадобляться для приготування різдвяної куті. Ось погляньте, у нас є горіхи, цукор, гречка, рис, мед та цукерки. Що із цих продуктів нам потрібно для приготування різдвяної куті? Нам потрібен рис, також нам потрібен мед. Ми можемо покласти до різдвяної куті горіхи. Але різдвяну кутю не варять із гречки, не додають цукор та не кладуть цукерок. Отже, діти, скажіть, яке свято ми відзначаємо спочатку? Новий рік чи Різдво? Звичайно, Новий рік. Що було спочатку? Зійшла зірка чи народився Ісус? Так, народився Ісус Христос. Напередодні Різдва спершу чекають появи зірки чи сідають вечеряти? Чекають появи зірки. Що роблять спочатку? Колядують чи отримують гостинці? Спочатку колядують. Спочатку варять різдвяну кутю чи їдять її? Звичайно, потрібно зварити кутю, а потім вже сідати їсти. Отже, про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли? Про Різдво Христове. А кого ж ми привітаємо з цим святом? Своїх рідних та близьких. А що ж ми побажаємо усім у цей день? Здоров'я, щастя, успіхів! До побачення, до нових зустрічей!